Вітаннячко! Так, ми знову вирішили згадати про модифікації. Це пов'язано з тим, що після матеріалу про ремейк трилогії кілька коментаторів намагалися привернути нашу увагу заявами «Модмейкери зроблять!». Це дещо нас бентежить. Вклад модингу у розвиток спільноти сталкеру безперечно великий. Але чи дійсно це привід так перекладати на них якусь відповідальність чи щось подібне? Особливо враховуючи той факт, що жоден серйозний проєкт, який міг підпасти під категорію ремейк на іншому рушієві, так і не вийшов у повному вигляді. Ви можете парувати, мовляв, є усілякі О Джі Ес Ем, О Джі Ес Ар чи Аномалі. Так, є. І так, в деяких моментах моди могли здобути славу на рівні офіційних аддонів. Знову ж таки, Аномалі чи Lost Alpha. Довкола Аномалі взагалі розбудувалася англомовна спільнота. І все ж таки, чи це те ж саме, що офіційний ремейк чи ремастер? Звісно, що ні. Що в Аномалі, що в Lost Alpha є деякі моменти, які прямо суперечать офіційному лору. Ці проєкти ніколи не стануть офіційними доповненнями в серії і не мають насправді ніякого практичного значення для серії, окрім як для задоволення фанатів модифікацій. Так-так, не дивуйтесь, саме фанатів модифікацій. Бо фан-база будь-якої гри, а здебільшого всесвіту гри, може бути доволі різношерстною. І люди, які грають в модифікації, це лише частина загального поняття про фанатів, яка у відсотковому значенні може досягати різних значень. Наприклад, із загального числа фанатів Skyrim у дві тисячі п'ятнадцятому році модифікації цікавили лише десь вісім відсотків. А Небокрай – це ледь не найпопулярніша для модингу платформа у серії ТЕС. Втім, серія Stalker у плані модингу та відношення до нього завжди здавалася дещо цікавішою. Якщо бігло проглянути, спільноти по сталкеру формувалися довкола модифікацій, найпопулярніший контент – це проходження модифікацій і все оце. В умовах, коли більшість цікавиться модами, частина рано чи пізно таки їх спробує. Задля того, щоб перевірити це, ми провели невеликий соціальний експеримент. Ми запитали у аудиторії, чи цікаві вам моди. Аудиторія нашого телеграм-каналу на даний момент опитування та після перезапуску складає триста сімдесят підписників, а аудиторія Ютубу сім тисяч плюс підписників. Опитування не є стовідсотково точним, але все ж може продемонструвати загальний настрій більшості. Після чого ми перейдемо до аналітики реальних можливостей модмейкерів проти офіційного ремейку від компанії.
Загалом опитування цілком показало, що все доволі відносно. Часто грає у модифікації приблизно двадцять дев'ять відсотків нашої аудиторії. Ще близько двадцяти трьох інколи можуть запустити якийсь цікавий собі мод та провести в ньому вечори. Ще близько двадцяти двох дуже рідко грають в моди. Скоріше за все, лише в популярній спільноті, типу тієї ж Аномалі. тринадцять і п'ять відсотків лише раз або максимум кілька разів пробували грати в моди, і дванадцять і п'ять відсотків не цікавилися модами або лише збираються їх спробувати коли-небудь. Це опитування свідчить, що якщо округлити, майже тисяча фанатів з однієї лише української спільноти, які дивляться Аномальний притулок, можуть ніколи не спробувати фанатського ремейку. Ще раз. Тисяча лише з тієї частини української спільноти, яка дивиться Аномальний притулок. Тобто їх ще більше, бо фанати не закінчуються на наших підписниках. А у розрізі світу ця цифра стає ще більшою. Звісно, ця спроба в математику відносна і не може відобразити повну картину, але тим не менш новина про офіційний ремейк розлетиться серед значно більшої аудиторії, ніж просто фанатській. То чим вони відрізняються і чи може фанат змінити офіціалів? Загалом з явищем модмейкерства більшість серйозних компаній намагаються боротись. Інколи це призводить до репутаційних скандалів, інколи до судових засідань, які зачасту не на користь модоробам. Ігрові компанії ледь не прирівнюють його до піратства. Це й не дивно. Дивіться, ігрові компанії у першу чергу мають на меті заробити побільше коштів. Моди майже не монетизуються, а доволі часто фанати самостійно підтримують модоробів добровільними пожертвами. Звісно, що ані копійки не йде з них компанії. Це вже потенційно втрачений прибуток. Також модмейкери є фанатами ігрового всесвіту. Вони тісно вплетені у спільноту, вони знають, що хочуть фанати, бо роблять це заради задоволення. Вони би самі часто хотіли це бачити в грі. А от корпорації, як та ж Electronic Arts, що має у розпорядженні три десятки таких всесвітів, вплетена у комунікацію з фанатами значно слабше. Вона аналізує не стільки своїх фанатів, скільки тренди ринку. До прикладу вам Battlefield, який спочатку мав один шлях розвитку, а потім став схожим спочатку на Call of Duty, потім там чого тільки не було. Навіть Королівська битва, бо це популярно на ринку, а не у фан-спільноті. До чого це призводить? Знову до втрати потенційного прибутку. Фанати не хочуть цього, вони й не придбають його. Або здійметься хвиля гейту, або ще багато інших моментів, які просто можуть поховати й гру і навіть цілу серію. А модмейкери навпаки пропонують фанатові те, що він чекає. Якщо ж компанія таки аналізує уподобання фанатів, це може вилитися у те, що і компанія, і модмейкер починають робити одне і те ж саме.
Наприклад, Capcom перед початком роботи над своїми ремейками Resident Evil частенько починає вставляти палиці у колеса модмейкерам, наполегливо просячи їх припинити роботу. А все чому? Тому що фанатський ремейк може вплинути на продаж офіційного. І знову потенційно втрачений прибуток. Ще буває так, що модмейкери поєднують у своїх роботах різні ігри, фактично крадуть модельки і все тому подібне з однієї гри, адаптовуючи в іншій. Знову виникають юридичні питання. На офіційного розробника це мало впливає, але все ж таки. Тож так чи інакше з модингом періодично борються, бо він заважає компанії, і це зрозуміло. Але ця боротьба часто може бути репутаційно шкідливою, бо фанати завжди будуть старатися захищати інших фанатів. Більше, до того ж моди ще є формою вираження творчого потенціалу. Ну і наостанок напрацювання ентузіастів інколи є корисними офіційним розробникам. А кожен фанат буде хотіти своїй улюбленій грі тільки хорошого. Якщо це не буде єдина фанатська братія з російськомовного ком'юніті, звісно. Власне, вже з цього можна виділити щонайменше два головних плюси фанатського ремейку. Він є безкоштовним, з урахуванням бажань фанатів, та ще й до того зроблений з фанатською прискіпливістю. А ще мінус – фанатська прискіпливість у поєднанні з формою вираження творчості може вилитися у те, що іншій половині фанатів ця творчість не сподобається, бо відступає від оригіналу. Далі варто виділити проблематику якості. Фанатський ремейк, зроблений купкою ентузіастів, не порівнюється з ресурсною базою офіціалів. Так, є приклади ігор, які зроблені навіть однією людиною, та мають високу планку якості. Але ця якість протиставляється якості людей, які мають багаторічний досвід роботи над іграми, а також працюють за гроші, себто мають мотиваційний елемент набагато вищий за похвалу. Ну не будете ви працювати за безкоштовно та виділяти на це двадцять чотири на сім часу. Як би ви там це не розповідали. Всі хочуть їсти та пити, а це вже вильється у затягнуту на десятиріччя розробку, яка застаріє ще раніше, ніж вийде, і не буде такою привабливою на анонсі. Що ж нам може запропонувати офіційний ремейк? В першу чергу те, що він є офіційним. Його зробила компанія, в руках якої знаходиться лор та канон усієї серії. Він може привести до ладу всі прогалини, які породили сиквели та спін-оффи, приводячи усю серію до єдиного знаменника. По-друге, він вийде набагато швидше, ніж фанатський, бо в руках компанії знаходяться вже готові матеріали, які треба лише покращити, майже пропускаючи стадію вигадування чогось зовсім нового. Також в них є фінансові та людські ресурси, які також і пришвидшують розробку і покращують остаточний результат. Відповідно, ремейк не застаріє до свого виходу, якщо не потрапить у виробниче пекло, звісно, але це вже зовсім інша історія. По-третє, вихід ремейку та його фінансовий успіх у дев'яносто дев'ять відсотків випадків дає зелене світло розробці продовжень. А це вже означає, що ми можемо побачити і триквели, і купу інших історій у всесвіті. В-четвертих, офіційний ремейк не порушує юридичних проблем та репутаційних втрат. І в-п'ятих, офіційний ремейк, незважаючи на те, що він не безкоштовний, буде доступний більшій, ширшій аудиторії. Він охоплює і фанатів оригіналу, і людей, які не цікавляться або слабко зацікавлені модами. І нових гравців, які зможуть та захочуть ознайомитися з всесвітом завдяки ремейку. І не можуть комфортно грати у морально застарілі оригінали. Фраза про те, що модмейкери зроблять, виникла однозначно не на пустому місці. Але вона банально не витримує критики, бо порівняння неофіційного моду на стару гру, який у дев'яносто відсотків матиме запозичений контент та коди з інших ігор, логічні нестикування та додає ще більше прогалин у всесвіт гри, а також знаходиться на напівлегальному положенні, та ще й який чекатимете ви десятиліття. А може і не дочекаєтесь взагалі. Банально неможливе з офіційною частиною серії, яка доповнює світ, покращує ігролад та сюжет до сучасних стандартів індустрії, та яка може стати орієнтиром на продовження серії. Зверніть увагу на те, як вчинила Konami. Серія Silent Hill через її безглузді рішення померла, але з часом здобула статус культової. Їх головний конкурент задав тренд на ремейки, які приносять чималі прибутки, і Konami захотіла урвати шмат пирога. Вони обрали Silent Hill два у якості претендента на ремейк, віддали його на виробництво студії, яка вже собачку з'їла на горорах, та й до того ж розробники якої є прискіпливими фанатами оригінальних частин. Запустили рекламну кампанію, яка показала неймовірний ажіотаж та очікування серед аудиторії. І ще до релізу дала зрозуміти, що їх великі плани на відродження серії недаремні. Зараз вже анонсовано кілька продовжень. Фанатські ремейки ніколи не зможуть замінити офіційні. І на цій ноті ми завершуємо наш монолог. Аби зовсім скоро зустрітися на цьому ж самому місці в аномальному притулку. А до тих пір чекаємо на ваші думки в коментах.